Привіт! Зараз буде пояснення, яке ви хотіли почути ще в школі. Це математика з пані Оксаною, і ми починаємо. Відкриваємо підручник автора Олександра Істер з математики одинадцятий клас. І хочу сьогодні з вами з першого розділу «Многогранники», що міститься в другій частині підручника «Геометрія», з першого параграфу «Многогранники. Призма», подивитись розв'язок прикладів від один двадцять сім до один тридцять. І так, вперед. один двадцять сім. Чи існує призма, у якої дев'яносто дев'ять ребер і друге завдання сто одне ребро? От я для прикладу вам намалювала трикутну призму, хоча в основі може бути не обов'язково трикутник, може бути чотирикутник, п'ятикутник, шестикутник і так далі. В даній призмі тут три ребра. Ну, як ви розумієте, оскільки може бути в основі n-кутник, то відповідно у цього n-кутника скільки ребер? Стільки, який це n-кутник. Якщо це n-кутник, трикутник, то це три ребра, якщо чотирикутник – чотири і так далі. Отже, в основі n ребер, якщо це n-кутник. А ми не знаємо, яка фігура в основі, тому ми поки що ввели позначення n, що у нас n-кутник, і кажемо, що в верхній основі у нас n ребер. Але ж це в верхній основі. Отже, виходить, що верхня основа містить n ребер. Но також у нас є і нижня основа. В нижній основі, якщо також n-кутник, то там також n ребер, тобто є ще нижня основа. І в ній також n ребер, бо в основі n-кутник. Отже, n ребер маємо ще й в нижній основі. Ну а тепер давайте розберемося ще з ребрами. Крім ребер верхньої і нижньої основи, ще є ребра бічні, ось вони. Це висоти призми. Що таке висоти? Вони поєднують вершини, відповідно, верхньої і нижньої основи. А скільки вершин у n-кутника? Та знову ж таки n. А значить, якщо тут n вершин і тут n вершин, то ребер, відповідно, також буде n, бо кожне бічне ребро поєднує вершину верхньої основи і вершину нижньої основи. Значить, у нас ще є бічні ребра n ребер. Отже, ми розглянули загальну ситуацію, коли у нас в основі n-кутник, то ми маємо всього ребер, всього, подивіться, n в верхній основі, n в нижній і n бічних. Тобто, якщо ми додамо всі ці ребра, то у нас буде скільки ребер? N плюс n плюс n, це буде Це буде три ен ребер всього. А отже, знаючи тепер формулу, що всього у нас ребер три ен, якщо в основі n-кутник, а ми не знаємо, що у нас в основі, а ребра – це натуральне число, починаючи з трьох, три, чотири, п'ять, шість, не може бути в основі там п'ять кома два кутник. Ні, ні, такого не буває. Тобто завжди в основі ось тут n – це натуральні числа, і якщо, значить, кількість, загальна сумарна кількість ребер ділиться на три, і ми отримаємо якесь натуральне число, то дійсно, значить, можлива така ситуація, що в призми існує оця кількість ребер. Отже, це було таке пояснення. Тепер давайте дивитись конкретно. Якщо нам дано, що кількість ребер дев'яносто дев'ять ребер, чи існує така призма, то ми знаємо, що всього у нас ребер три ен. Ми думаємо, чи може три ен дорівнювати дев'яносто дев'ять. Так, може, тому що дев'яносто дев'ять ділиться на три. І якщо ми дев'яносто дев'ять поділимо на три, то ми отримаємо тридцять три. І отже, в основі такої призми тридцятитрьохкутник. Тобто на перше питання у нас відповідь так. Розглянемо другий приклад. Також знаємо загальну формулу, що всього у нас ребер повинно бути три ен, де n натуральне число. І от нам задано, що у призми сто одне ребро. Давайте подумаємо, чи сто один ділиться на три. Якщо визначати кількість ребер, то треба сто один поділити на три. А яке правило подільності на три? Якщо сума цифр цього числа ділиться на три, то і все число ділиться на три. У нас є сума один плюс нуль плюс один дає нам два, а два не ділиться на три. Отже, ми не можемо націло поділити сто один на три. Не можна знайти таке n натуральне число, кількість ребер, яке при множенні на три дає сто один, значить не існує такої призми. Отже, відповідь на це завдання ні. Не існує, тому що сто один не ділиться на три націло. Наступне завдання. Чи існує призма, у якої шістдесят вісім ребер і сімдесят два ребра? В минулій задачі я детально пояснила, давайте ще раз поясню. Тут я вже намалювала вам в основі чотирикутник, але це не важливо. В основі призми може лежати будь-який n-кутник. В основі призми у нас лежить n-кутник. Ми не знаємо, який це n-кутник. Якщо, відповідно, в основі n-кутник, то ми маємо верхню основу. Верхня основа має скільки ребер? Подивіться, якщо тут n-кутник, то ребер там, відповідно, n. Чому? Тому що у чотирикутника це чотири ребра, у п'ятикутника п'ять ребер і так далі. Тобто маємо в верхній основі n ребер.
Точно так же, подивіться, в нижній основі, якщо n-кутник в основі, то ми можемо стверджувати, що нижня основа також містить n ребер, тому що в основі n-кутник. Є ще бічні ребра, тому що ми розглянули лише ось ці верхні, нижні, а є ще бічні ребра. Скільки ж бічних ребер у призми? Оскільки бічні ребра пов'язують вершини верхньої основи і нижньої, то скільки вершин, відповідно, у нас в верхній і нижній основі, стільки у нас і бічних ребер. Якщо в основі n-кутник, то у нас n вершин, значить і n бічних ребер буде пов'язувати ці вершини. Отже, ще бічні ребра також n, n ребер. Ми маємо розписану кількість ребер для основ і для бічних ребер, і тоді, якщо ми всього підрахуємо, скільки ж всього у нас ребер у призми, то ми бачимо, що n плюс n плюс n – це три ен ребер. три ен ребер, якщо в основі n-кутник. А якщо це число три ен і n – це натуральне число, тобто починаючи з трьох, три, чотири, п'ять, може бути в основі трикутник, чотирикутник і так далі, це натуральне число, то у нас кількість ребер повинна ділитися на три, щоб визначити n як ту фігуру, яка в основі. Давайте подивимось тепер по завданням. В першому завданні дано кількість ребер шістдесят вісім. От ми й думаємо, якщо всього кількість ребер призми виражається формулою три ен, тепер давайте подумаємо, чи ділиться шістдесят вісім на три націло. Якщо б визначали тут n, то шістдесят вісім поділити на три дорівнює. Яке правило подільності на три? Якщо число, яке ми хочемо визначити, чи ділиться на три, то ми візьмемо суму цифр цього числа. І якщо сума цифр шість плюс вісім ділиться на три, то і число ділиться на три. Давайте додамо шість плюс вісім дорівнює чотирнадцять. чотирнадцять не ділиться на три, значить і тут ми отримаємо не ціле число. При діленні не ціле число. А якщо n не ціле число і шістдесят вісім не ділиться на три націло, то не існує такої призми, тому що n – це n-кутник і n повинно бути натуральним. Отже, ні, відповідь на питання, чи існує призма в першому завданні, ні, не існує така призма. Тепер подивимось друге завдання. Кількість ребер сімдесят два. Ми знаємо, що кількість ребер – це три ен. От давайте три ен. Подивимось, якщо дорівнює сумарна кількість ребер сімдесят два, то чи ділиться сімдесят два на три? Для цього ми додамо суму цифр числа сімдесят два, сім плюс два дорівнює дев'ять. Так, ділиться на три. Ділиться на три, і це буде ціле число. Якщо сімдесят два поділити на три, то буде ціле число. То значить, що існує призма, у якої сімдесят два ребра. Отже, на питання, чи існує в даному прикладі, ми кажемо так, існує.
Наступне завдання один двадцять дев'ять. Мале підприємство випускає подарункові коробки у вигляді призми, основою якої є ромб з діагоналями двадцять чотири сантиметри і десять сантиметрів. Площа повної поверхні призми дорівнює сімсот шістдесят сантиметрів квадратних. Знайдіть висоту цієї коробки. От давайте запишемо, що нам дано, і позначимо це на малюнку. Я вам зобразила вже на малюнку цю призму. В основі ромб, у якого діагоналі відомі де один і де два. Давайте окремо вималюємо цей ромб на площині і позначимо там діагоналі. Нехай оцей ромб, який в основі, я намалюю ось тут на площині, і позначається він А Б С Д. І у нас є дві діагоналі. Виходить, що тоді довша діагональ – це двадцять чотири сантиметри, перетинаються вони ось тут в точці О. Довша – це двадцять чотири сантиметри і коротша – це десять сантиметрів. Відома площа повної поверхні цієї призми – це сімсот шістдесят сантиметрів квадратних. Знайти треба висоту цієї коробки, тобто висоту цієї призми. Давайте розв'яжемо цей приклад і згадаємо, якщо нам відома, подивіться, площа повної поверхні, то будемо відштовхуватись від формули, по якій визначають цю величину. Отже, запишемо, що площа повної поверхні призми дорівнює площа бічної поверхні плюс дві площі основ. Оскільки в основі відомо, що ромб, то ми повинні знайти площу основи і потім помножити на два. Тому що якщо в основі ромб, то я вам нагадаю, що площа ромба, якщо задані діагоналі, визначається як одна друга де один помножити на де два. Ми зможемо знайти площу ромба, тому що нам відомі якраз діагоналі, ми підставимо сюди формулу. Ну давайте ще розпишемо, що таке площа бічної поверхні. Якщо це пряма призма, а коробка у вигляді прямої призми, то ми можемо записати, розписати, що площа бічної поверхні – це периметр основи на висоту. Отже, периметр основи на висоту. І я розпишу ось цю площу основи як площу ромба, тоді ви побачите, що тут двієчки скоротяться. Отже, я до двох помножити, додаю формулу одна друга де один на де два. Все, двійочки скорочуються, нам залишилось знайти периметр основи. В основі ромб. Як знайти периметр? Ми поки що периметр не знаємо, знаємо тільки діагоналі. Ну, для цього треба згадати, що таке ромб. Це фігура, у якої всі сторони рівні. Ну, позначу, наприклад, А Б і Б С літерою А, вони всі по А. І розглянемо один із трикутників, які утворюються при перетині діагонали ромба. Справа в тому, що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом, і вони утворюють при перетині чотири прямокутних трикутника. Розглянемо один прямокутний трикутник, а саме А О Б.
І з цього прямокутного трикутника А О Б ми можемо знайти якраз сторону ромба А маленьке, яка являється саме гіпотенузою, тому що лежить напроти прямого кута. А що ж таке Б О? Якщо, подивіться, вся діагональ Б Д довша двадцять чотири сантиметри, то Б О – це половинка від Б Д, і отже складає дванадцять. А що таке А О? А О – це половинка від А С, а це всього десять, вся діагональ десять, значить А О буде половинка – це п'ять. Отже, ми маємо два катета і можемо знайти гіпотенузу по теоремі Піфагора. А маленьке дорівнює корінь квадратний дванадцять в квадраті плюс п'ять в квадраті по теоремі Піфагора. І це буде сто сорок чотири плюс двадцять п'ять, і це буде сто шістдесят дев'ять під коренем квадратним. сто шістдесят дев'ять. сто шістдесят дев'ять можна взяти корінь, це буде тринадцять. Отже, ми знайшли з вами сторону тринадцять. А що таке периметр основи, згадуйте? Периметр основи, продовжимо ось нашу формулу. Периметр основи – це треба додати всі сторони, які в основі. В основі ромб, а в нього чотири сторони і чотири сторони по А. Отже, виходить, що ми повинні взяти чотири, помножити на тринадцять, це буде периметр. І помножити, ще продовжуємо тут в формулі, на висоту, і плюс, і підставимо числа дэ один на дэ два, це діагоналі ромба, це повні діагоналі, це двадцять чотири помножити на десять. Отже, ми закінчили з вами підставляти все, що ми знаємо. При цьому попрацювали з ромбом, знайшли його площу, знайшли сторону через діагоналі, згадавши, що тут чотири прямокутних трикутника. Все, тепер ми можемо, подивіться, у нас в задачі ще задана площа повної поверхні призми цієї сімсот шістдесят, підставити в цю формулу. сімсот шістдесят дорівнює, і у нас буде рівняння відносно невідомої величини h, а h якраз і треба нам знайти. Отже, множимо чотири на тринадцять, це буде п'ятдесят два аш, плюс двадцять чотири на десять – це двісті сорок. Ну і тепер маємо рівняння відносно h, залишаємо все, що з h одно, з одного боку, і це дорівнює сімсот шістдесят мінус двісті сорок, це буде п'ятсот двадцять. І щоб знайти h, нам потрібно розділити п'ятсот двадцять на п'ятдесят два, це буде десять. Отже, ми з вами, використовуючи формулу повної поверхні призми, розуміючи, що це площа бічної поверхні і дві площі основ, розписали ці формули, знайшли все, що можна, підставили в цю формулу, підставили відоме значення повної поверхні і ви отримали рівняння відносно невідомої величини h. Отже, треба було знайти висоту цієї коробки, значить відповідь, висота коробки дорівнює десять. І дивимося, які одиниці виміру були, сантиметри, значить десять сантиметрів.
Наступне завдання один тридцять. Для зберігання картоплі потрібно виготовити короб із кришкою у формі призми заввишки нуль цілих сім десятих метрів. Основою призми є рівнобічна трапеція з основами нуль цілих чотири десятих метра і нуль цілих шість десятих метра і бічною стороною нуль цілих п'ять десятих метрів. Скільки фанери знадобиться для виготовлення короба? Відповідь округліть до десятих квадратних метрів. Давайте зразу на малюнку подивимося, що нам дано. Нам дана призма, висота якої відома, тобто висота – це нуль цілих сім десятих. Основа рівнобічна трапеція. Давайте зобразимо цю трапецію на площині і подивимося, що нам дано. От я перенесла трапецію, яка в основі цієї призми А, Б, С, Д на площину, і нам задано, що у цієї трапеції основи нуль цілих чотири десятих метра і нуль цілих шість десятих, основи це паралельні сторони, менша нуль цілих чотири десятих, і оця вся нуль цілих шість десятих. І відома ще бічна сторона нуль цілих п'ять десятих. Візьмемо ось цю нуль цілих п'ять десятих. Хоча і ця також нуль цілих п'ять десятих, тому що це рівнобічна трапеція. Скільки фанери знадобиться для виготовлення короба? Як ви вважаєте, що за величина, якщо скільки фанери знадобиться для виготовлення цього короба? Це значить, треба зрозуміти, яка площа і основи, бічної поверхні, тобто знайти треба площу повної поверхні, тому що фанера скрізь, вона і зверху, і знизу, і по бокам, отже, площа повної поверхні якраз покаже, скільки фанери, тобто скільки матеріалу, тобто скільки фанери – це площа, знадобиться для виготовлення цієї коробки. Давайте почнемо розв'язувати і згадаємо, яка ж формула для визначення площі повної поверхні. Якщо дивитись на призму, то ви пам'ятаєте, що вона складається з двох основ і бічної поверхні. Значить, ця площа складається з площі бічної поверхні і плюс дві площі основ, тому що є верхня і нижня основа. Дві площі основи. А оскільки в основі у нас трапеції, то треба згадати, яка формула для площі трапеції. Попрацюємо з трапецією і згадаємо. Площа трапеції дорівнює напівсума основ, тобто А плюс Б поділити на два і помножити на висоту цієї трапеції. Висота нам невідома, нам відомі основи і бічна сторона. От давайте подумаємо, якщо ми проведемо висоти, висоти – це перпендикуляри з однієї основи до іншої, ну поставимо тут D один і D, і C один, то, відповідно, ми бачимо, що ось це D, D один, C один – це прямокутник, значить D один, C один також нуль цілих чотири десятих, а якщо всього нуль цілих шість десятих довша основа, то сума оцих маленьких фрагментів – це нуль цілих два десятих, та поділити на два, тобто по нуль цілих одна у нас, тут нуль цілих один і тут нуль цілих один. Розглянемо якийсь один трикутник прямокутний, бо нам потрібна ще Висота, подивіться, висота – це буде ось цей відрізок, або С С один, або Д Д один. Давайте для прикладу попрацюємо з трикутником С С один Б. Трикутник С С один Б, він прямокутний, бо в ньому кут С один прямий, бо ми висоту провели. І ми в цьому трикутнику знаємо, подивіться, що ми знаємо. Ми знаємо один катет нуль один і гіпотенузу нуль п'ять по умові задачі. Це ми визначили, виходячи з довжин основ. Значить, ми можемо застосувати теорему Піфагора для визначення іншого катета. Тобто оця висота h являється катетом, значить h дорівнює корінь квадратний під коренем квадрат гіпотенузи – це нуль п'ять в квадраті, мінус інший катет в квадраті – це нуль один в квадраті. Давайте піднесемо до квадратику ці числа, це буде нуль двадцять п'ять мінус нуль нуль один, і ми маємо нуль двадцять чотири. нуль цілих двадцять чотири сотих під коренем квадратним. Но взяти корінь квадратний з двадцяти чотирьох або нуль двадцять чотири ми не можемо. І оскільки я бачу, що в задачі просять округлити відповідь до десятих квадратних метрів, то ми з вами знайдемо це число з допомогою калькулятора приблизно нуль сорок дев'ять. нуль сорок дев'ять – це ось ця висота. І тепер, знаючи висоту, повертаємося до формули повної поверхні і продовжуємо, що ми можемо сюди підставити. Площа бічної поверхні визначається як периметр основи на висоту, периметр основи на висоту, плюс дві площі основи. І давайте розпишемо цю площу основи як напівсума основ помножити на висоту, а основи у нас нуль чотири і нуль шість, отже це нуль чотири плюс нуль шість, це я додала А плюс Б, поділити на два і помножити на висоту саме не ту, яка задана для призми, а ту, яку ми знайшли в основі трапеції, це висота, проведена з одної вершини до іншої основи, це, подивіться, нуль сорок дев'ять. Тоді тут можна двієчки скоротити. І давайте тепер ще розпишемо, що таке периметр основи. Периметр основи – це сума всіх сторін трапеції. Оскільки у нас бічні сторони рівні, то ми двічі додаємо бічні сторони, а це нуль п'ять помножити на два, плюс додаємо нуль чотири плюс нуль шість, нуль чотири плюс нуль шість. Це я записала периметр, розписала вам. Це дві бічні сторони і дві основи. Помножити на висоту. Но висота вже береться тут всієї призми, а висота всієї призми задана це нуль сім, по умові задачі вона задана. І далі плюс, дивіться, плюс, у нас тут буде нуль чотири плюс нуль шість одиничка, тому один помножити на нуль сорок дев'ять, це буде нуль сорок дев'ять.
Залишилось підрахувати тут прості числа. нуль п'ять на два – це одиничка, і нуль чотири плюс нуль шість також дає одиничку. Отже, виходить, що тут два помножити на нуль сім – це один і чотири, плюс нуль сорок дев'ять. Якщо ми додамо, маємо один вісімдесят дев'ять. Просять округлити до десятих, то округляючи до десятих, ми отримаємо, що це одна ціла і дев'ять десятих. В чому вимірюються величини? В метрах, значить метрів. Ми визначили площу повної поверхні, яка складалася з площі бічної поверхні і двох площ основ. Фанери знадобиться один і дев'ять метра. Відповідь в цій задачі один і дев'ять метрів фанери необхідно для виготовлення такої коробки. Дякую, що ви були зі мною і додивились це відео. Якщо вам сподобалося, приєднуйтесь до нашої математичної команди, залишайте лайк і від вас обов'язково коментар з прикладом, який хочете побачити в наступному відео. Побачимось на наступному уроці. Все буде Україна!